В першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам за те, що вони нам дають змогу займатися нашою улюбленою справою. Там боронять країну, а ми тут <laughs> граємо, тому хочу просто подякувати їм. І якби ми граємо для них, надіюсь, може, чуть-чуть їм дамо, даємо якусь радість. Е, по грі так, відіграв в сезоні, вперше в сезоні відіграв дев'яносто хвилин. Е, ну, було тяжко, тим паче суперник е, досить таки, ну, сильний, ну, одна з найкращих команд в Україні, тому е, ну, було цікаво зіграти саме з такою командою і весь матч. Надіюсь, для вболівальників також було цікаво дивитись. І хотілося, звісно, реабілітуватись після тих невдалих ігор, які ми грали, але не вдалося. Будемо намагатись виграти в наступних матчах. Один матч у нас залишився з Минаєм, тому будемо налаштовуватись тільки на перемогу.
Сьогодні в тебе було дуже багато моментів на другому поверсі, потім забитий гол. Прокоментуй, будь ласка.
Так, ну ми награвали ці моменти якраз напередодні гри, тому ну, вдалося використати їх. Жалко, що другий не забив. Але нічого, дякую, що, що ми змогли продемонструвати, я рахую, якісну гру, е, показали те, що ми можемо на даний, ну, на сьогоднішній день. Тому рухаємось далі.
Матч не мав турнірного значення для обох команд, але вийшов дуже бойовим. Це було принципове протистояння для Кривбасу.
Е, Та не можу сказати, що принципово для нас ко- кожна гра важлива. Е, Просто хотілося вийти вже, отримати задоволення від гри, вже нічого не вирішило, але хотілося добре зіграти на фоні нашого гранду та перемогти, але склалося, як склалося, але я вважаю, що незважаючи на невдалий старт, перші десять хвилин отримати два гола, це не дуже добре, але потім е, вирівняли гру, там було декілька дуже, дуже гарних моментів, та й в цілому добре грали. Добре хлопці молоді дебютували, та можемо тільки їх поздравити.
Чому у другій половині другого тайму суперник перехопив ініціативу?
Е, Та, можливо, вже кінець сезону, е, трішки наїлися хлопці, може, це причина, не знаю. Може, якісь е, щось вони пом- поміняли в грі, не знаю. Може, не знаю що. Вони перестроїлися, в перший тайм грали в п'ять захисників, в другому в чотири. Може, це як, якось вплинуло, але в цілому роз- розберемось.
Згодні, що в цілому результат не по грі, адже Кривбас особливо до сімдесятої хвилини створив більше гольових нагод.
Е, Результат не по грі, але я вважаю, такі, давати такі пенальті, ну, я не знаю, я, м- мені здається, я ніколи не бачив, що за такий фол, навіть я не вважаю, що це фол, е, дають пенальті. Але склалося як склалося, це вплинуло на розвиток гри. Можливо, якщо б не цей пенальті, бу- було все інакше. Е, Ми за хвилину до цього, у нас був момент, там офсайд, але дуже гарний момент, трішки не пощастило.
Кожна гра Для нас важлива в чо- в цьому че- чемпіонаті. І на кожну гру ми виходимо з максимальною самоотдачею. І сьогодні «Динамо» Київ такий один із лідерів чемпіонату. І для нас була ця гра дуже важлива. Так, вона не мала великого значення, але ми грали тільки на перемогу, щось не хвати... не вистачило. Ну, ми, ми хотіли тільки перемоги сьогодні. У другому таймі е, вийшли заміни. Е, наш тренер дав грати молодим футболістам, і два футболісти дебютували, я в тому рахунку. І та ми вийшли, ну, так, мабуть, ми десь цього темпу не підтримували, але ми віддавались повністю, я вважаю. Я вважаю, що ми награли більше, ніж на один м'яч, що могли ще забивати і могли і не пропускати третій м'яч. Ну, це футбол. Е, Треба бути в в грі на вс- на всі сто відсотків з першої до останньої хвилини. Е, Мабуть, десь ми вимкнулись і е, десь, мабуть, ми опустили руки, але потім все ж таки с- зібралися і грали, грали на свій максимум. Ну, це футбол, так буває. Ми хотіли піти в атаку, забивати м'ячі, а пропустили на, на контратаці.